Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Сьогодні просто чудовий сонячний день. Вже зовсім трішки залишилося і буде весна. Вже руки, як то кажуть, чешуться, щоб приступити до польових робіт. Сьогодні не будемо, друзі, говорити про оцього зеленого дракошу, а сьогодні хочу я вам показати трішечки зовсім інший агрегат, який, про який я, друзі, мріяв, ну, не знаю, напевно, останніх п'ять років. Ще коли я мав Т двадцять п'ять і плуг Віракс, я вам про нього згадував, про цей агрегат.
Those medical pills are pushing me over. I give my fill three times a day. These ethanol fumes won't make me sober. One flame to take the pain away. I caught you lighting matches in the back room. Haters look mad when they pass you. Let's talk about round when it's past two. Raise a glass to no. You don't gotta fight alone.
Ну що ж, шановний колектив, сьогодні буде у мене на огляді от такий норвезький плуг Kverneland Stenomat шістнадцять. Збулася моя мрія, купив, друзі, я собі плужок такий. Ну, звичайно, я хотів більш простіший, але коли я його побачив на о ел ікс, довго я шукав за подібним плужком. Як ціни були не дуже, так і комплектація також була так собі. Або без відрізних дисків, голий повністю плуг без предплужників, або щось одне, наприклад, там відрізні диски і все. Тут, звичайно, коли я оцей побачив плужок, комплектний, з оригінальним опорним колесом, з предплужниками, відрізними дисками, я не міг встояти, а коли ще побачив ціну, друзі, то тим більше. Рідко бувають такі ціни, я їх не буду називати, можете собі подивитися в інтернеті, що по чому коштує, та й тим більше навряд чи ви знайдете в такому стані такий плужок за ту ціну, за яку я за нього заплатив. Щоб помістити, друзі, оцього червоного норвезького дракона в кадр, то мені прийшлося трішечки повозитися з камерою, тому що плуг реально великий. Якщо його порівнювати, наприклад, з дисковою бороною півтораметровою а-ля Бомет, то він ніяк не менший за цю дискову борону. Якщо е, по довжині від початку рами і до закінчення заднього відвалу цей плуг має два метри сорок сантиметрів, тобто на двадцять п'ять сантиметрів довше, ніж півтораметрова дискова борона. Ну а по ширині, якщо від першого відвалу і по закінчення опорного колеса, це один метр сорок сантиметрів. Я так скажу, нічогенький собі такий монстр. Ну і цього червоного норвезького дракона буде за собою тягати мій новий помічник Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири Н К.
Відеоогляд на який ви могли б побачити в попередньому відео. Хто не бачив, обов'язково подивіться, дуже цікаво буде. Ну і ви запитаєте, друзі, мене, чому саме, наприклад, отакий плуг Kverneland, а не якийсь там Лемкен, Ребеверк, Кроне, чи, наприклад, той самий плуг Грудіас, польський, оригінальний там, чи Унія, просто е, з більшими відвалами. Ну, по-перше, друзі, плуг польський більше мені не хоч-, не хочеться. Як не крути, все-таки з навіть оригінальним польським плугом все рівно потрібно постійно в ньому щось допрацьовувати, налаштовувати на кожному городові, щоб він гарно орав, ну, щоб зробити якісну дійсно оранку. Тому вирішив я все-таки купити хорошу зразу річ і забути там про різні допрацювання. Плуг, друзі, з захватом шістнадцять дюймів, хто не знає, один дюйм дорівнює два крапочка п'ятдесят п'ять сантиметра. Тобто захват у нас по корпусах, в одному корпусі це сорок один сантиметр. У нас їх два, тобто буде захват у нас загальний вісімдесят два сантиметра. Так, трішечки є, я вам скажу. Коли я замовляв, мені говорили, що це два по тридцять п'ять. Ну, коли мені його привезли, я так, знаєте, трішечки здивувався, тому що плуг реально здоровий. І, як виявилося, він все-таки два по сорок один, а не по тридцять п'ять. Ну, я думаю, наш Дракоша зелений п'ятдесят п'ять нуль чотири Д Т З обов'язково справиться з ним і буде його тягнути. Тим більше, друзі, геометрія оцих відвалів така, що тут просто буде невеличкий опір самого ґрунту. Я думаю, без проблем Д Т З його буде тягнути, ну, хоча б двадцять п'ять сантиметрів, а більше нам і не потрібно. Тим більше, друзі, бачу, що отакого плужка тільки чотирьохкорпусного тягав ем те зе вісімдесят два і навіть дуже непогано. Тому чому ж, наприклад, не потягне два корпуса п'ятдесятисильний китаєць? Я думаю, що це йому під силу, ну, в принципі, поживем, побачимо. Довжина, друзі, оцього самого відвала, якщо міряти від його початку і до, е, кінця, становить один метр чотирнадцять сантиметрів. Ну, а якщо міряти від долота, леміша і до кінця, це один метр тридцять вісім сантиметрів. Оцей відвал, порівняно з моїм попереднім плугом, аж в два рази є довший. Також даний плуг оснащений от такими предплужниками. Довжина леміша самого предплужника становить вісімнадцять сантиметрів, ну а довжина самого відвалу леміша становить тридцять дев'ять сантиметрів. Товщина, друзі, оцих предплужників, відвалів точніше, становить чотири міліметри. Товщина наших відвалів становить вісім міліметрів. Ну а стойка предплужника виконана в нас З полоси двадцять міліметрів, ну а по ширині вона становить п'ятдесят вісім міліметрів. Коротше, на ці передплужники, можна сказати так, невеличкі плужки для мототрактора можна було з них зробити там два по двадцять чи два по п'ятнадцять невеличкий двокорпусний плужок. Ну а довжина оцього леміша самого, якщо взяти без самого долота, сам леміш, то становить п'ятдесят вісім сантиметрів. Ну і ширина, кому буде цікаво, становить п'ятнадцять сантиметрів. Ну і також сам плуг оснащений ще двома відрізними дисками, діаметр яких становить у нас сорок один сантиметр. Звичайно, вони не нові і, напевно, скоріш за все, що були десь по сантиметрів так сорок п'ять. Цей плуг, друзі, якщо потрібно, можна повністю розібрати, так як усі тут з'єднання виконані на болтах. Рама виконана з отакої круглої, грубої труби, не знаю, якої вона товщини, але діаметр її становить сто двадцять міліметрів. Ну а до цієї рами вже прикріплюються наші стойки, от такі вони довгі, виконані з гнутої полоси товщиною тридцять вісім міліметрів на сімдесят два міліметри. Гнута полоса, щоб з нею щось сталося, якось її погнути, то не знаю, якого потрібно трактора. Напевно, К сімсот, і то не факт, що тут щось з цією рамою станеться. Оцей вал навіски дуже є, друзі, широкий, його ширина становить сто сім сантиметрів. Якщо у вас невеличкий міні-трактор, то ніяк ви не роздвинете поздовжні тяги, щоб прицепити цей плужок. На мій Д Т З якраз в притірочку це все налазить. Самі пальці на яблука навіски, які зачеплюються, у нас виконані з двадцять два міліметри товщини, тобто мені прийдеться сюди ставити наставки. Благо, у мене такі наставки є, так як я їх робив для своєї німецької картопле копалки Шмуцер. Тому сюди їх заставлю, проблем ніяких не буде. Висота, друзі, оцієї центральної стійки, якщо міряти від землі до самого верху, становить сто тридцять сантиметрів. Тут є багато отворів, зроблено це для того, щоб ви могли підібрати любий там товщини палець, який там ваш має центральна тяга. Ну і, звичайно, для того, щоб ви могли догрузити без догружателя сам тракторець. Ставите просто на верхній отвір і максимально догружаєте задню вісь тракторця. Оце зробили мудре рішення, тому мені точно вже не прийдеться на цей тракторець хімічити довантажувач. Ще одним чудовим рішенням в цьому плугові є ось цей механізм, за допомогою якого ми посуваємо вал, а точніше рухаємо наші ексцентрики на валу. Тим самим ми закидаємо в плуг рівно вліво-право для того, щоб його вирівняти в одну, як би сказати, лінію з трактором, щоб нам тракторець і плуг ішов в одну лінію, і тим самим був мінімальний супротив. Ну і, напевно, саме найцікавіше, що це отаке зверху тут причеплено. Це, друзі, ресори, за допомогою яких, якщо, наприклад, плуг наштовхується на якусь перешкоду, передній чи задній корпус будь-який просто підстрибує і цю перешкоду долає. Для того це зроблено, щоб не пошкодити наші корпуса. Так як в Норвегії багато є каміння в землі, можливо, бачили, можете, якщо подивитися в Ютубі, ці корпуса дуже часто підскакують, ну і там такі бувають валуни е, отакого розміру, виривається потім з землі. Для цього зроблений оцей механізм, щоб не шкодити нашому плугові, ні рамові, ні корпусам. Ну, коротше, е, така, можна сказати, защита. Ця защита регулюється отакими болтами, піджимається е, на певний якийсь там супротив, коли буде ця защита спрацьовувати. Це, друзі, дуже розумна річ придумана, так як в мене був випадок, коли я мав плуга Віракс і Т двадцять п'ять орав межу, і вийшло, що там внизу був закопаний стовп. Я його, звичайно, не помітив, так як він був в землі. Такий стався ривок, що я подумав, що я відірвав корпуса. Ну, правда, плуг був міцний і все, звичайно, витримав. Ну, але, напевно, це мені просто так повезло, а так би вже лишився би без стійки, ну і без леміша. Ну і, звичайно, друзі, от таке упорне колесо, воно велике, реально велике. Кругом є тавотниці, як на самому колесі, так і на оцьому винтові. Все дуже легко крутиться без проблем, хоч і плугою вже не менше сорока років. Ну і, звичайно, чистик, який ми теж можемо регулювати. Добре, що він ще зроблений позаду, буде одразу гарно очищати нам колесо. Також, друзі, зверніть увагу на цю пульову доску. Ще більшої пульової доски я в своєму житті не бачив. Її, друзі, товщина десять міліметрів, ну а висота становить сімнадцять сантиметрів. Ну а висота під стойками даного плуга становить шістдесят п'ять сантиметрів. Я думаю, цього буде цілком достатньо і не повинно точно нічого забиватися. Ну і враховуючи те, що у нас стійка сама виконана з полоси, то я думаю, що навряд чи тут взагалі щось буде затримуватися. Вага цього плуга становить, друзі, десь орієнтовно, я так думаю, десь кілограм триста-триста п'ятдесят, точно не знаю, але він реально дуже важкий. Якщо попередній мій плуг польський Унія три по двадцять п'ять важив двісті тридцять п'ять кілограм, і цей плуг я міг трішки сувати, то цей плуг абсолютно я не можу навіть отак похитати добре, то по-любому він важить триста плюс. Ну, звичайно, дивлячись на товщину, з якого металу він виконаний, то по-любому, я думаю, що десь так і буде кілограмів триста п'ятдесят. Ну, а вироблений, друзі, він десь в вісімдесятих роках, скоріше за все, початку вісімдесятих. Тобто цьому плужкові, ну, не менше, ніж сорок років. Ну що ж, шановний колектив, в принципі, усе, що знав, все вам розповів, ну і все, в принципі, що можна, переміряли, все вам показав. Все, що залишається, це прицепити оцей плужок на тракторець і подивитися, як він з ним буде виглядати. Тому давайте це зробимо.
Ну і так це все, друзі, виглядає, коли вчеплено уже на сам тракторець. Я думаю, виглядає внушительно, як то кажуть. Е, ну, подивимось, подивимось, як він буде працювати. Саме головне, що зелений дракон пасує до червоного дракона. А я думаю, вони один з одним подружаться. От таке, друзі, сьогоднішнє відео про мій новий агрегат норвезький плуг Kverneland Stenomat шістнадцять. Найближчий місяць ми побачимо цих два агрегата Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири Н К та оцей плужочок в роботі і подивимось на результат. Я думаю, що він буде просто отакий. Тому, друзі, не забувайте, як завжди, підписуватися, ставити смачні вподобайки. Ну, а будуть якісь запитання, то, як завжди, пишіть в коментарях. А особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. На завершення я вам всім хочу, як завжди, побажати міцного здоров'я. І не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па!